Послання 1290. Нова релігія для всіх людей залучить нехристиянські вірування. Четвер, 11 грудня 2014 року Божого, 21:50. Моя ніжно улюблена дочко, я приношу вам сьогодні новини, які освітять ваші серця. Ви, мої дорогоцінні учні, вірні моєму святому слову, отримаєте від мене особливі ласки. Ці ласки виллються на усіх тих, які страждають в моє святе ім'я, і принесуть вам надзвичайну втіху у випробуваннях, які чекають на вас попереду. Я даю вам також ласку порятунку для всіх тих бідних, спантеличених, введених в оману і схвильованих душ, які викинули мене зі свого життя. Ваші молитви і ваша наполегливість є усім, чого я потребую від вас, щоб ви пожертвували їх мені на приблагання за такі душі. Цей дар є надзвичайним, і я уділяю його тому, що невдовзі усіма християнськими конфесіями буде колотити замішання такого масштабу, що багато вірних покинуть мене. Так як новобранці вступають в армію, готову до війни, так люди будуть записуватися до нової релігії, замаскованої під християнську, яку вони будуть вважати народною релігією, релігією, яка об'єднає сильних, слабких та всіх грішників, і яка, за їхніми словами, перекреслить всі політичні поділи. Багато вважатимуть, що вони підтримують свою власну релігію, але вони покинуть мене. Шлях до цього великого обману вже прокладений, і керівники нової релігії вже призначені. Тихі, старанні та рішучі, вони засіяли насіння в багатьох народах деякий час тому, і невдовзі будуть помітні результати. Нова релігія буде вважатися релігією співчуття. Нова релігія для всіх людей залучить нехристиянські вірування і буде висуватися всяка переконлива брехня, щоб захистити цей рух. Божі закони будуть повністю проігноровані та будуть прикладені всі зусилля, щоб виправдати їхній новий підхід до глобальної євангелізації.
Промови представників моєї церкви на захист змін, які будуть необхідні для введення першої частини цього нового псевдовчення, міститимуть відмінну фальш. Слова, які використають для опису мого вчення, не будуть знайомі християнам, які дійсно знають мене. Мова, яку вони використають у стосунку до мене, буде принижувати та ображати мою божественність. Я знаю моїх, і вони знають мене. Я знаю моїх ворогів, і вони також скажуть, що знають мене. Кожному, хто буде слухати їх. Коли мої вороги, які кажуть, що вони є моїми, зневажливо говорять про мене, виявляючи мало поваги до мого слова, або намагаються по-новому визначити його, будьте насторожі. Адже навіть найхитріший мій ворог видасть себе, тому що все, що походить від мого супротивника, завжди буде бентежити. Ніщо, що походить від Бога і там, де є присутній Святий Дух, ніколи не буде висміювати мене, Ісуса Христа, в будь-який спосіб. Як тільки ви станете свідками замішання в моїй церкві і свідками нового вчення, яке шанує людські потреби і бажання, то нічого з того, що воно принесе, не буде відчуватися вірним. Ви, мої дорогі послідовники, будете неспокійними, переляканими та повними смутку. Саме через ті події, які мають надійти, я даю тим з вас, які по-справжньому люблять мене, благодаті, щоб допомагати мені рятувати Божих дітей від цієї великої мерзоти, яка скоро піднесе свою потворну голову. Прийміть мої дари, мою обітницю допомагати вам і направляти вас, яку я приношу вам зараз. Моє слово було дане людству давно. Це слово не є новим. Людина, яка додає до нього і змінює його, буде сильно страждати. Це було передбачене в Святій Біблії, і зараз саме це і станеться. Моє слово буде підроблене моїм супротивником, а світ проковтне брехню, яка виникне внаслідок цього. Ваш Ісус.